Доброго дня, дітки! Погляньте, хто це до нас завітав? Це хмаринки. Хмаринки можуть бути різної форми, можуть бути у вигляді тваринки або кораблика, хто як побачить. Коли на небі з'являється хмаринка, то починає йти дощ. Восени часто небо похмуре, сіре, днями дощить, іде дощик. Він холодний, довгий, рясний. Дощик крапає, крап, крап, крап. Коли іде дощ, люди обов'язково одягають дощовики, плащі, беруть парасольки. Дітки полюбляють гратися з дощем. Можна одягнути чобітки і дощовички і весело пострибати у калюжах. Дітки, пропоную сьогодні намалювати дощик. Для того, щоб намалювати нам хмаринку з дощиком, нам потрібно буде фарба синього кольору, аркуш паперу і серветки. Дітки, беремо суху серветку і робимо з неї кульку. Макаємо кульку у фарбу синього кольору і ось такими цяточками малюємо хмаринку.
Капає зі стріхів кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап.
Далі малюємо краплинки. Беремо вказівний пальчик, макаємо у фарбу і малюємо дощик. Ось такий у мене вийшов дощик. А вам, дітки, завдання додому разом з мамою намалювати дощик.
Крап.